Як називається зображений горіх? Зображено фундук. Назвіть українською. Це дартс. Як називається взуття? Зображено угі. Хто зображений на купюрі номіналом п'ятсот гривень? Григорій Сковорода. Як називається ягода? Обліпиха. Як називається музичний інструмент? Звісно, це арфа. Як називається зображена морська тварина? Це косатка. Як називається зображений фрукт? Це манго. Підтримайте український канал вподобайкою та підпискою. Натискайте на дзвін, щоб не пропустити нові випуски. Нам дуже потрібна ваша підтримка. А ми продовжимо. Як називається вид спорту? Бадмінтон. Назвіть українською. Зображено мигдаль. Як називається морський молюск? А вже ж це мідія. Як називається зображений транспорт? Кран-маніпулятор або самонавантажувач. Як називається зображена ягода? Правильно, це смородина. Як називається зображена морська тварина? А вже ж, це дельфін. Назвіть українською. Елеватор. Як називається вид спорту?
Вітрильний спорт. Як називається спеція? Чорний перець. Назвіть марку відомого автомобіля за логотипом. Тесла. Назвіть українською. Зображено вітряк. Як називається музичний інструмент? Маракаси. Як називається вид спорту? Стрільба з лука, лучництво. Як називається взуття? Це звичайні капці. Як називається зображена рослина? М'ята. Як називається зображений транспорт? Це сміттєвоз. Як називається музичний інструмент? Правильно, це бандура. Назвіть українською. Розсада у горщиках. Як називається вид спорту? Настільний теніс. Як називається зображена іграшка? Кубік Рубіка. Назвіть марку відомого автомобіля за логотипом. Це логотип Audi. Як називається зображена іграшка? Це дитячий калейдоскоп. Як називається вид спорту? Три складові – плавання, їзда на велосипеді та біг. Тріатлон. Як називається зображена морська тварина?
Це морський коник. Як називається зображений транспорт? Самокат. Як називається вид спорту? А вже ж, велоспорт. Як називається зображена риба? Правильно, це скат. Назвіть українською. Маршрутне таксі. В народі просто маршрутка. Як називається взуття? Правильно, це сандалії. Назвіть марку відомого автомобіля за логотипом. Це Шкода. Як називається вид спорту? Водне поло. Як називається тип кузову автомобіля? Кабріолет. Як називається фрукт? Інжир. Назвіть українською. Метелик. Як називається вид спорту? Фехтування. Скільки буде одинадцять в квадраті? Буде сто двадцять один. Як називаються зображені плоди? Це авокадо. Як називається фрукт? Кокос. Як називається літальний апарат? Дирижабль або повітроплав. Як називається зображена комаха?
Найпопулярніша назва – сонечко. Друзі, не забувайте поставити вподобайку і підписатись на наш канал. А ми продовжимо. Назвіть українською. Полуниця. Як називається вид спорту? Художня гімнастика. Як називається зображений транспорт? Це квадроцикл. Порахуйте. двадцять два. Спочатку множення, потім додавання. Як називається фрукт? Це ківі. Назвіть українською. Паляниця. Як називається тип кузову автомобіля? Лімузин. Як називається вид спорту? Спортивна гімнастика. Як називається зображений різновид кораблів? Підводний човен. Скільки держав у світі? У світі всього сто дев'яносто п'ять держав. Як називається вантажний автомобіль? Це самоскид. Як називається літальний апарат? Повітряна куля. Скільки буде дванадцять в квадраті? Правильна відповідь – сто сорок чотири. Як називається фрукт?
Грейпфрут. Як називається тип кузову автомобіля? Тип кузову седан. Назвіть українською. Біг з перешкодами. Як називається зображений овоч? Гарбуз або кабак. Як називається фрукт? Це лимон. А як називається наступний фрукт? А це лайм. Скільки буде тринадцять в квадраті? Правильна відповідь – сто шістдесят дев'ять. Назвіть українською. Це ожина. Порахуйте. шістдесят чотири. Як називається фрукт? Це айва. Як називається вид спорту? Веслування. Як називається вид спорту? Стрибки у воду. Як називається вид спорту? Правильно, це футбол. Як називається фрукт? Звісно, це персик. Як називається ягода? Калина. Як називається вид спорту?
Фігурне катання. Як називається найвища точка України? Найвища Говерла. Висота становить дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Скільки країн, назва яких починається на літеру Х? Одна. Це Хорватія. Назвіть українською. Це фісташки. Назвіть українською. Кокосова пальма. Як називається зображений транспорт? Це карета. Друзі, не забувайте поставити вподобайку і підписатись на наш канал. А ми продовжимо. Як називається зображений овоч? Звісно, це броколі. Як називається фрукт? А вже ж, це ананас. Як називається вид спорту? Кінний спорт. Як називається спеція? Куркума. Як називається зображена вантажівка? Автовоз. Як називається ягода? Так, це малина. Назвіть українською. Кріп. Скільки областей в Україні? двадцять чотири області і одна автономна республіка Крим. Як називається зображений транспорт? Зображено скутер. Назвіть українською.
Дитяче брязкало. Як називається тип кузову автомобіля? Пікап. Скільки країн, назва яких починається на літеру Я? Дві. Японія і Ямайка. Як називається ягода? Правильно, це лохина. А скільки літер налічує українська абетка? А вже ж, тридцять три літери. Скільки офіційних державних символів України? Три. Державний прапор, державний герб та державний гімн. Як називається зображена вантажівка? Автоцистерна. Назвіть українською. Зображено бузок. Як називається дерево? Правильно, це верба. Друзі, не забувайте поставити вподобайку і підписатись на наш канал.